І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, над птаством небесним, і над усім, що плазує по землі. Це Боже бажання, щоб ми були благословенними. Його плани для людства ніколи не змінювались, відтоді, як він сказав ці слова Адаму в Еденському саду. Коли ви живете в благословенні Господньому, це змінює ваше життя. Дізнайтесь про це більше. Скерування, безпека та благовоління будуть проявлятись і примножуватись, коли Господь щодня приноситиме у ваше життя переливання через край. На вас сьогодні перебуває те саме благословення, яке було покладене на Авраама. Вивільніть у своєму житті благословення і створюйте Еденський сад всюди, куди б ви не йшли.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимось і одразу перейдемо до нашого сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі, і ми прославляємо Тебе. Ми відкриваємо наші вуха, ми відкриваємо наше серце і розум. Наповнюємо наше серце світлом, згідно Твого Слова, в першому розділі послання до Ефесян, де Ти сказав, що Ти благословив нас всіма духовними благословеннями в небесах, самим благословенням Господнім. І ми дякуємо Тобі за нього. Ми прославляємо Тебе за нього. В ім'я Ісуса. Амінь. Цього тижня наше базове місце Писання – це книга Приповістей десять двадцять два. Благословення Господнє воно збагачує. Воно робить багатим. І смутку собою не приносить. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. І давайте повернемось до восьмого вірша тридцять дев'ятого розділу книги Буття. І для тих з вас, хто щойно під'єднався до нас, ми дослідили в Писанні, що Йосипу було лише сімнадцять років, коли йому приснився його перший сон. І потім мало не одразу ж брати кинули його до рову. В традиційному перекладі Біблії говориться, що то був рів, але то була пересохла криниця. Щось, у чому могла стояти вода. І потім його дістали звідти і відвезли до Єгипту.
And then he was taken out of there
І було ще дещо.
and brought down to Egypt.
Господи, пригадай мені, що це було?
There was something else. Lord, what was,
Було ще дещо в моєму серці,
there's something else that I had on my heart about that yesterday.
що я хотів сказати вчора. Так.
Okay, yeah, oh yes, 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 yes.
О, так, Господи, дякую. Так, так.
Let's, let's go to chapter thirty-seven.
Звернімося до тридцять сьомого розділу.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
The blessing is just working all the way through this.
Благословення Господнє діє протягом всіх цих подій. Тож давайте прочитаємо одинадцятий вірш.
Let, let's go down to um, verse eleven.
Брати його заздрили йому, а батько його запам'ятав це слово.
His brethren envied him, but his father observed the saying, or he wondered um, about what the dream meant.
Тобто він роздумував про значення того сну. Брати його пішли пасти отару батька свого в Сихем.
And his brethren went to feed their flock in Shechem.
І сказав Ізраїль Йосипу: «Чи ж не пасуть брати твої в Сихемі?
Israel said unto Joseph, Do not thy brethren feed the flock in Shechem?
Піди, я посилаю тебе до них».
Come, and I will send thee unto them.
Той відповів: «Ось я».
And he said to him, Here am I.
І сказав він: «Піди-но, побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь».
And he said, Go, I pray thee, see whether it be well with thy brethren and well with the flock, and bring me word again.
Отже, не забувайте, Йосипу було лише сімнадцять років.
Now remember, he's only seventeen years old.
І Яків послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему.
So he sent him out of the vale of Hebron, and he came to Shechem.
І знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю.
And a certain man found him. He was wandering in the field, and the man asked him, saying, What seekest thou?
І запитав його той чоловік, кажучи: «Чого ти шукаєш?» А той відказав: «Я шукаю братів своїх.
And he said, I seek my brethren.
Скажи ж мені, де вони випасають?»
Tell me, I pray thee, where they feed their flock.
І сказав той чоловік: «Вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони: ходімо до Дотаїну».
And the man said, They are departed here. I heard them say, let's go to Dothan.
І пішов Йосип за своїми братами і знайшов їх в Дотаїні.
And Joseph went after his brethren and found them in Dothan. That's the blessing of the Lord.
Це благословення Господнє. Це благословення Господнє.
That's the blessing of the Lord. He didn't know where he was. He's lost out there.
Йосип не знав, де він знаходився. Він заблукав там.
He's just a pampered seventeen-year-old kid that's never had to work a day in his life.
Він був балованим сімнадцятирічним юнаком, який жодного дня в своєму житті не працював.
And, and he gotten out there and he's lost. And they came, they, and here, and God had this man right there.
Тож він пішов туди і заблукав. А в Бога був там той чоловік.
He had the man that just
Так сталося, що той чоловік почув, що брати його пішли до Дотаїну.
happened to hear that they were going to Dothan. Tell me what's happening here.
Скажіть мені, що тут відбувається?
<laughs> Whoa!
Алілуя!
Hallelujah. Come on, hallelujah.
Ну ж бо, алілуя! Алілуя!
Hallelujah. Glory to God forevermore.
Слава Богу навіки!
Now, in verse twenty, come now therefore and let us slay him.
Далі двадцятий вірш. А тепер давайте вб'ємо його і вкинемо його до однієї з ям, та скажемо: дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами.
When they saw him after all, they came and conspired against him to slay him. And they said to one another, Behold, this dreamer Come now therefore, let us slay him.
І почув це Рувим, і визволив його з руки їхньої, і сказав: не губімо душі його.
Let's, we're gonna kill him. Cast him into a cistern. And we will say, some evil beast has destroyed him, and we shall see what will become of his dream.
І сказав до них Рувим: не проливайте крові, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього,
Reuben heard it, and he delivered him out of their hands and said, Let us not kill him.
щоб визволити його з їхньої руки і щоб вернути його до батька його.
Reuben said unto them, shed no blood, but cast him into the,
Коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони скинули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було, та й кинули його до ями, до криниці.
that is in the wilderness, lay no hand upon him, that he might rid him out of their hands to deliver them him to his father again.
А яма та була порожня, тобто в ній не було води.
And it came to pass when Joseph was come unto his brethren, they, they uh, stripped, stripped Joseph out of his coat, his coat of many colors that was on him.
І сіли вони поїсти хліба, і звели вони очі свої та й побачили, що ось караван ізмаїльтян іде з Гілеаду.
They took him and cast him into the pit, into the cistern. The pit was empty.
Так сталося, що він опинився того дня на тій дорозі.
There's no water in it. They sat down to eat bread.
Правильно? А верблюди їхні несуть пахощі, і бальзам, і ладан, і йде він супроводити це до Єгипту.
They lifted up their eyes and looked, and behold, a company of Ishmaelites came from Gilead with their camels. Well, just happened to be there on that day, on that road.
І все це наче випадково так сталося, що саме в той день він опинився на тій дорозі.
<laughs> Yeah, right. With their camels bearing spicery and balm and myrrh, and going to carry it down to Egypt.
І сказав Юда до своїх братів: «Яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров?
Judah said unto his brethren, what profit is it if we slay our brother and conceal his blood?
Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло».
Come, let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh.
І послухалися брати його, або, можна сказати, вони згодились на це.
And his brothers were content, or they agreed to that.
І я хочу, щоб ви прочитали це зараз дуже уважно.
Now I want you to read this carefully. There passed by Midianite merchantmen, they drew and lifted up Joseph out of the pit and sold Joseph.
І коли проходили медіанітяни, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа. Навіть не брати його продали. Це вже добре.
That's a good thing.
Це вже добре.
That's a good thing. But see, <laughs> the blessing working for Joseph, cursing working for them, and their plan just didn't work.
Але розумієте, для Йосипа працювало благословення, а для них працювало прокляття. Їхній план не діяв.
But actually, it was a blessing of the Lord, because then they, they didn't have, at least they didn't have that on their conscience.
Але фактично це було благословення Господнє, бо коли... В будь-якому разі це не було на їхній совісті. Це одне з того, що я хотів, щоб ви побачили.
That's one of the things I wanted you to see.
І коли проходили купці мадіамські, то витягли і підняли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту.
They passed the Midianite merchants, and they drew and lifted up Joseph out of the pit and sold Joseph to the Ishmaelites for twenty pieces of silver. And they brought Joseph Egypt.
А Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою.
Reuben returned unto the pit, and behold, Joseph was not in the pit, and he rent his clothes and returned unto his brethren and said, the child is not.
І вернувся він до братів своїх та й сказав: «Нема хлопця».
Notice they called him child,
Зауважте, вони називали його хлопцем, дитиною. Бо саме таким він і був.
and that's what he was.
Він був ще юнаком.
He's just a little boy,
Просто сімнадцятирічним балованим хлопчиськом.
seventeen-year-old spoiled <laughs> kid.
Хвала Богу!
Praise God.
Joseph rent his clothes, put sackcloth upon his loins, mourned for his son many days.
І роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретища на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму.
I want you to notice, he did not inquire of the Lord.
Я хочу, щоб ви зауважили, що він не запитав в Господа.
He just believed what the devil said.
Він просто повірив тому, що сказав дьявол. Йому слід було звернутися до Господа, але він цього не зробив.
He should have, but he didn't. Anyway, now then, back to Proverbs ten twenty-two.
В будь-якому разі, повернімося до книги Приповістей десять двадцять два.
The blessing
Благословення Господнє,
of the Lord,
воно збагачує
it maketh rich, and he addeth no sorrow with it.
і смутку собою не приносить.
Now then, turn to the one hundred twentieth or twenty-seventh Psalm.
А тепер відкрийте сто двадцять сьомий псалом.
I use this every day.
Я користуюся ним щодня. Коли дому Господня будує,
Except the Lord build the house, they labor in vain that build it.
то даремно працюють його будівничі при ньому.
Except the Lord keep the city, the watchman
Коли місто Господнє пильнує, то даремно сторожа чуває.
waketh but in vain. It is vain for you to rise up early and sit up late to eat the bread of sorrows.
Даремно ви рано встаєте, допізно засиджуєтесь, їсте хліб смутку, а він і в спанні подасть другові своєму.
For so he giveth his beloved sleep.
І улюбленому своєму він дає сон. Амінь.
Amen. He giveth his beloved.
Він дає своєму улюбленому сон. Девід, будь ласка, принеси мені мій телефон.
David, would you bring me my, my phone right quick, please? Thank you, sir.
Дякую, сер.
Now,
Отже,
hang on a second.
секундочку.
And we go to
І ми відкриваємо сто двадцять сьомий або сто двадцять шостий псалом.
to eat the bread of sorrows,
Їсти хліб смутку, біль, страждання, важка праця в поті чола,
pain, hurt, toil, labor, hardship,
труднощі. І нижче знову важка робота в поті чола і труднощі.
and then and down again, toil and hardship.
Важка робота в поті чола.
Toil, toiling, toiling. That is in the number one translation of that word.
Це переклад номер один цього слова. А зараз давайте звернемося
Now,
до нового живого перекладу Біблії.
let's look at
Для вас даремно так важко працювати з раннього ранку і до пізнього вечора, з тривогою працюючи, щоб мати що з'їсти.
The uh, New Living, it is useless for you to work so hard from early morning until late at night, anxiously working for food to eat, for God gives rest to those he loves.
Оскільки Бог дає спокій тим, кого Він любить. Дозвольте благословенню Господньому виконувати цю роботу.
Let the blessing do the work. It is vain that you rise up early and go late to rest, eating the bread of anxious toil, for he gives his beloved sleep.
Даремно ви рано прокидаєтесь і пізно лягаєте відпочивати, їсте хліб неспокою, важкої праці в поті чола, бо Він дає своєму улюбленому сон.
The C S B, in vain you get up early and stay up late, working hard to have enough food.
А ось ще один переклад Біблії. Даремно ви рано прокидаєтесь і допізна не лягаєте спати, важко працюючи, щоб мати достатньо їжі.
Rest, he gives sleep to the one he loves. Man, I mean, that, that, oh, that's an eye-opener, isn't it?
Так, Він дає сон тим, кого Він любить.
We're not, we, we work hard because the Bible says you don't work, you don't eat.
Це відкриває очі, чи не так? Ми старанно працюємо, оскільки Біблія говорить, хто не працює, той хай не їсть.
But we don't work for a living.
Але ми працюємо не для того, щоб заробляти на життя.
And remember this from Ephesians chapter four, let him that stole steal no more, but let him work with his hands that which is good in order to have give to him that needs.
І пригадайте четвертий розділ послання до Ефесян. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого подати нужденному.
That, that's what that we, we work for seed.
Ми працюємо для того, щоб мати насіння.
We work on assignments. Amen.
Ми працюємо, виконуючи доручення.
And we, we don't, I, um,
Амінь. Якось я дивився, і це було так багато років тому, що я вже навіть не пригадую, що це було за інтерв'ю.
I was watching a, a, oh, it was so many years ago, I don't remember just exactly
Це було щось схоже на опитування на вулиці. І той репортер брав інтерв'ю в одного молодого афроамериканця.
what, how the, how the interview came about. But it was kind of this, kind of a, on the street kind of a thing.
На вигляд йому було десь років двадцять, може трохи більше.
And, um, this interviewer was interviewing this young African-American young man.
І те, що він сказав, просто вразило мене. Він сказав: «Ніхто не дасть мені роботу».
And, um, he, he looked like maybe all in his maybe young twenties or something like that.
І це правда. Він не знає, що таке робота.
And what he said just hit me.
Тобто, що він сказав?
He said, ain't nobody gonna give me no job.
Що це? Це результат менталітету плантації.
That's right.
Бо ніхто ніколи так і не навчив його
You don't know what a job is. Now, what is that?
і не пояснив йому, в чому різниця.
That comes from the plantation mentality.
Це результат менталітету плантації.
'Cause nobody'd ever taught him the difference.
Ніхто не даватиме вам роботу.
Nobody gonna give you a job.
Це мова плантації.
That's plantation talk. Hey, boy,
Гей, хлопче, склади ось там ті колоди, а коли закінчиш, я маю наступну роботу для тебе.
pile that wood over there. When you get through, I got another job I'm gonna give you. You just go do what you're told to do and get your whooping and go to bed.
Ви просто виконуєте те, що вам наказано робити, отримуєте свої удари батогом і лягаєте спати.
A job solves a problem.
Робота вирішує для когось проблему.
Amen.
Амінь.
Well, I ain't gonna work for no minimum wage either.
Але за мінімальну платню я теж не працюватиму.
Well, you may miss the biggest opportunity of your life.
Тоді ви можете пропустити найбільшу можливість в вашому житті.
I don't flip no burger.
Я не буду працювати в цьому кафе. Але, можливо, Бог хоче, щоб Бургер Кінг належав вам.
God may want to, he may want that Burger King to belong to you.
І ви йдете туди з благословенням Господнім.
And you go in there with the blessing of the Lord.
Дозвольте мені розповісти вам одну історію.
Oh, let me tell you a story.
Бад Іглхарт.
Bud Iglehart.
Бад був хлопчиськом з Каліфорнії.
Bud was just a kid out in California, and uh, he wanted to, he wanted in aviation so bad, and he, he went out to the airport to get him a job.
І він дуже хотів потрапити в авіацію. Тож він поїхав в аеропорт, щоб знайти там якусь роботу. І він запитав, чи потрібен їм працівник.
And so he asked the guy, no, I got plenty of people.
Йому відповіли: ні, в мене достатньо людей, мені ніхто не потрібен.
I don't, I don't need nobody. And uh, he said, uh, what if I work for nothing?
І Бад запитав: а якщо я працюватиму безкоштовно? Що це за така хитра угода?
Oh, what kind of stupid deal is that? Well, I, I, I want to learn.
Що ж, я хочу навчатися, я хочу працювати з механіками.
I want to be around mechanics, and could I work for nothing?
І я міг би працювати безкоштовно.
Yes, I ain't gonna pay you nothing.
Гаразд, я не буду тобі нічого платити.
So he got in there and went to work.
Тож він почав працювати там.
And he'd sweep, he'd do whatever necessary.
Він підмітав і робив все, що необхідно.
He just did whatever was there.
Він просто виконував там будь-яку роботу.
And, and, um, and, and he's, he's watching mechanics, and they're, they're, they're actually apprenticing him.
І він спостерігав за механіками. Він був для них кимось на кшталт учня. Він працював там кілька років.
And, and, and they're showing him, and, and he worked there for a couple of years and, and went into the boss and said, uh, uh, you know, I've, I've, I've been doing this now for a couple of years or so.
І потім Бад пішов до начальника і сказав: «Я вже два роки виконую всю цю роботу. А чи можу я почати отримувати платню?»
What, uh, can I get paid? No, I told you when you came in, I ain't giving no pay.
«Ні, я сказав тобі, коли ти прийшов, що я не платитиму тобі.
Well, can I have a uniform? No, you can't have no uniform.
Гаразд, а чи можу я отримати уніформу? Ні, не можеш.
So <laughs> he just went on with what he was doing and just kept working.
Він просто продовжував робити те, що він робив.
He just smiling.
Продовжував працювати, він просто посміхався
He just being there. He just doing what, what was in front of him to do.
і залишався там.
And those mechanics, hey, this kid worked hard.
Він робив те, що потрібно було робити, і ті механіки сказали: «Цей хлопець старанно працює.
He was there on time every day. He worked hard, and they, man, they taught him, and they were, I mean, they were training him.
Він щодня приходить вчасно, він старанно працює». І вони навчали його, вони навчали того юнака.
So after three years, he went in there and said, uh, and of course the same answer was the same.
І через три роки він знову пішов до начальника, і відповідь була такою ж.
So he said, well, I, I'm, I'm gonna have to quit and go get a job because he said, I can't work for nothing.
Тоді він сказав: «Мені доведеться піти звідси і знайти роботу, бо я не можу більше працювати безкоштовно.
I know it.
Я знаю, давай забирайся звідси».
Go on, get out.
Тож Бад пішов і сказав механікам, що йому доведеться звільнитись.
So he went out and told the mechanics that, you know, he's gonna have to leave. So they all got together and went into the boss, and they said, you get, you pay Bud or we're all leaving.
Тоді всі вони зібрались, пішли до начальника і сказали: «Або ви починаєте платити Баду, або всі ми підемо звідси».
What?
Що?
See what happened?
Бачите, що сталося?
He became so valuable that the man couldn't do without him.
Він став таким цінним, що той начальник не міг без нього обійтися.
Bud Iglehart
Врешті Бад Іглхарт прийшов працювати в місію Кеннета Коупленда.
eventually came to Kenneth Copeland Ministries
І він був одним з найкращих механіків, який коли-небудь був у мене.
and was one of the One of the finest mechanics we ever had.
Він був просто наповнений Духом Святим.
I mean, Bud was so full of the Holy Ghost that, and, and, and there was a day that saved my life one day.
І одного разу він в буквальному розумінні слова врятував мені життя.
He just had it.
Його просто продовжувало щось непокоїти.
He just couldn't let it go.
Він турбувався про щось.
He just absolutely couldn't let it go.
І він говорив: з цим літаком щось не те, тут щось не те.
There's something wrong with this airplane. There's something wrong with this airplane.
І він перевіряв, перевіряв, перевіряв його.
And he went over it, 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 and the Lord showed him what it was, and it, it could have very well crashed on that particular
І врешті Господь показав йому, в чому справа. А я міг розбитися під час того конкретного польоту. Проблема була в одному із передавачів чи з одним з гвинтів, якими він кріпився.
problem with one of the controls or, or one of the fasteners, that, one of the bolts that held that aileron on.
В будь-якому випадку він це полагодив.
Anyway, came into me one day and he said, Brother Kenneth, I, uh, I got a real opportunity here.
Якось він прийшов до мене і сказав: «Брате Коупленд, в мене є справжня можливість. Я не хочу залишати вас, але я отримав пропозицію від компанії American Airlines».
And he said, man, <laughs> I don't want to leave here, but I got an offer from American Airlines, and hey, bud, you better do that.
І я сказав: «Баде, тобі варто прийняти її». І він став там начальником служби технічного огляду.
He wound up supervisor at American's maintenance facility
І його поставили керувати більше, аніж двохсот п'ятдесяти механіками.
right here at Alliance, over two hundred mechanics.
Я маю на увазі працівників, які займаються ремонтами. Не просто механіки.
I mean, maintenance personnel, not just mechanics.
Це справжня відповідальна робота.
Man, you talk about a job.
І дозвольте мені сказати вам ще дещо.
<laughs> Let me tell you something, sister.
Це вже одна з важливих позицій.
<laughs> That's top drawer. But you see what happened to the little guy that would work for nothing?
Тобто ви бачите, що сталося з хлопцем, який був готовий працювати безкоштовно.
Minimum wage, are you kidding? That's zero wage.
Мінімальна платня. Ви жартуєте? Це взагалі нульова платня.
The blessing, it was the blessing of the Lord. It was the blessing of the Lord.
Але то було благословення Господнє.
Just a kid full of God looking for a place to work and, <laughs> and the Spirit of God.
То було благословення Господнє, яке перебувало на ньому. Молодий хлопець, наповнений Богом, наповнений Духом Божим, який шукав роботу.
That's, if that's not Joseph's story, I never heard it.
Якщо це не історія сучасного Йосипа, то я взагалі її не знаю.
'Cause that's about how old he was at that time.
Оскільки Бад був десь такого ж віку.
He probably, uh, nineteen, he was out of high school.
Йому було приблизно дев'ятнадцять років, він щойно закінчив школу.
He was probably nineteen, maybe twenty.
Йому було десь дев'ятнадцять чи, можливо, двадцять.
Same deal. Isn't that outstanding?
Розумієте? Все те саме.
Don't ever forget that story, 'cause it's, it's just so valuable and so absolute truth.
Це приголомшливо, чи не так? Ніколи не забувайте цю історію, бо це дуже цінно. І це абсолютно правдива історія.
He that doeth truth come to the light, that his deeds are wrought in God.
А хто чинить за правдою і йде до світла, щоб явні були діла його, бо вони зроблені в Бозі. Скажіть хтось амінь.
Say amen, somebody. Glory to God.
Слава Богу!
Now then,
Отже,
this opens our eyes.
це відкриває наші очі.
The blessing of the Lord is not just something that is in us.
Благословення Господнє – це не просто щось, що знаходиться в нас.
It is on us.
Воно на нас. Ісус сказав: «Дух Господній на мені,
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed
бо Він помазав мене Ми ще досі говоримо про благословення Господнє. Ви розумієте це? Бо Він є цим благословенням. Дух Божий, Він це благословення. Ісус сказав: Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Амінь. І пам'ятаєте, як ми читали минулого разу в Євангелії від Луки, коли Ісус підносився, Він благословив їх. Це було початком церкви. І Він вивільнив благословення Адама, Авраама, Ісака, Якова. Алілуя! А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину. Далі Джеремі.
Велике спасибі, дідусь. Послухайте, ви почули те, що сказав сьогодні брат Коупленд? Він сказав, що благословення Господнє не просто в нас, воно на нас. Дух Божий, Він є благословенням Господнім, і Він скеровує і веде нас у цьому житті. Так само, як і Йосип, ми можемо бути скерованими цим благословенням, навченим і зрештою опинитись на тому місці, яке приготував для нас Бог. Подивіться це свідоцтво, а я ще повернусь. Мене звати Маркус Мартінес, це Евелін Мартінес. Я з Тринідаду і Тобаго, а моя дружина з Домініканської Республіки. Ми є пасторами у Торонто в Канаді. Ми віримо в мультикультурну спільноту, тому наше служіння засноване на тому, щоб споряджати людей з різних етнічних груп, навчати їх іти і виконувати дане Богом призначення, бо ми віримо, що кожен має своє призначення.
Якщо ми хочемо впливати на цей світ, нам слід проявляти Божу любов. Ми були з деякими служителями, які приїхали відвідати Торонто. І останнього дня ми повезли їх на вечерю. Ми закінчили вечеряти приблизно після опівночі. Я сіла в свою машину і побачила на своєму телефоні сім пропущених викликів. Я зателефонувала тій жінці, і вона сказала мені: просто я отримала повідомлення від молодої дівчини, їй двадцять п'ять років, у якої є думки про самогубство. Вона всього два тижні тому народилась згори. Ми поїхали до її дому і постукали в двері. Ми її там не знайшли. Ми продовжували намагатися зв'язатися з нею, бо вона не відповідала на ті повідомлення, які ми їй надсилали. Тому ми подумали, що вона вже... що щось сталося. Тому ми помолились і взяли владу. І коли ми поїхали додому, ми стояли під дверима її квартири до третьої, майже до четвертої години ранку. Нарешті наступного дня я зустрілася з нею, і на моє прохання вона приїхала до церкви, і я зустрілася з нею. І вона розкрила мені подробиці свого особистого життя. І в кінці розмови я сказала їй: я була там вчора вночі до четвертої ранку, бо ми хвилювались за тебе, бо ми справді, ми справді любимо тебе, оскільки ти наша сестра.
І
І вона просто розплакалась. Вона плакала тридцять хвилин. Коли вона заспокоїлась, вона підвелась зі стільця і міцно обняла мене. Ця дівчина, про яку я говорю, вона полишила всі ті неправильні речі, які вона робила раніше і все інше. Вона змогла прийти і сказати: «Я виправлю своє життя з Богом». Тому це справжня любов. Коли ми показуємо людям, що ми щиро їх любимо, що ми можемо простягнути їм руку, де б вони не знаходились, навіть якщо вони вчинили злочин. Нам слід бути поруч, щоб відновити і підняти їх.
Дозвольте любові Божій, яка є всередині вас і яка була вилита у ваше серце Духом Святим, дозвольте їй виходити назовні. Дозвольте їй проявитися, і кожен з нас був створений для того, щоб бути радісним, бути дружнім. Це не наш природний стан бути сердитими. Це не наш природний стан бути егоїстичними. Це не наш природний стан бути пихатими. Але є така свобода, коли ви просто можете бути смиренними і бути самими собою. Так ви випромінюєте Христа, і людям хочеться знаходитись поруч з вами. І коли я народився згори, я подякував Богу за брата Коупленда, бо найголовніше, чому ми у нього навчились, це те, що наша віра діє любов'ю. І ми знаємо, що любов дуже важлива, але ми також знаємо, що дуже важливі стосунки. І нам потрібно залишатись разом у єдності. І нам потрібно підтримувати цю єдність, як говориться у посланні до Ефесян. Тому ми приймаємо це важливе рішення спілкуватись і будувати справжні християнські стосунки. Коли я можу сказати, я є сторожем для мого брата. В той час, в який ми зараз живемо, потрібно, щоб ми були один у одного і підтримували один одного.
Brother Copeland has often said that you and I need to stay on the blessing side of life.
Брат Коупленд часто каже, що нам з вами потрібно залишатись на боці благословення.
And we see the blessing and the curse both in operation in this world.
І ми бачимо, як у цьому світі працює і благословення, і прокляття.
But the good news is Jesus has redeemed us from the curse of the law.
Але добра новина у тому, що Ісус викупив нас від прокляття закону.
And as born-again believers, we've been given the ability and the right to live in the blessing of the Lord.
І ми, народжені згори віруючі, ми отримали здатність і право жити в благословенні Господньому.
So I want you to request your free copy of this audio teaching entitled Living in the Blessing.
Тому я закликаю вас більше дізнатись про те, як жити у благословенні Господньому. І наші передачі, а також інші наші безкоштовні матеріали на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а допоможуть вам в цьому.
You can go to K C M dot org, let us know you want it, and we'll get it to you. Get these things down on the inside and watch as the Word changes your life.
Вкладайте ці речі всередину себе, і ви побачите, як Слово Боже змінює ваше життя.
Visit us online today for more information about all of our products and all of our free faith-building resources.
Ми хочемо, щоб ви були частиною цього руху Божого, яке відбувається у наші дні.
Hey, listen, are you on social media? So are we.
Занурились до цієї атмосфери, щоб це назавжди змінило ваше життя.
On our website, you're gonna find links to all of our social media pages, and we invite you to come join us today online.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а, і ви знайдете там безкоштовні матеріали, які допоможуть вам зростати духовно.
You can also contact us. We want you to be a part of this move of God that's taking place these days and come into this atmosphere and get your life changed forever.
Ви будете частиною руху Божого, який відбувається у наші дні. Це назавжди змінить ваше життя.
Thanks so much for watching today.
Спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
We love you.
Ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
God loves you. And Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.